Друзі, давайте я вам дуже швидко за одну хвилину розкажу різницю між фікс-об'єктивами і зум-об'єктивами. Фікс-об'єктиви – це об'єктиви з фіксованою фокусною відстанню. Тобто, от у вас є об'єктив, наприклад, і ви наводите, щоб зробити кадр, і у вас от є однакова крупність, однакова перспектива, і для того, щоб зробити кадр ближче, вам треба просто підійти ніжками. Якщо це зум-об'єктив, як в даному випадку, на ньому буде написані такі циферки. Наприклад, тут 70-200, це може бути 18-55, 28-70, ну і так далі. Різні варіації. Це означає, що об'єктив покриває фокусні відстані від 70 до 200, і ви з одного місця можете наближати як біноклем, <laughs> тобто от таким чином робити зум, так, наближати об'єктивом. І ось так от ми можемо сфотографувати як наметик повністю, так і тільки його ось там красивий вхід з красивим світлом. В чому різниця? Зум-об'єктиви більш універсальні, фікс-об'єктиви більш художні, дають більш красиву, якісну картинку і різкість. Що саме обирати, це вже вирішує кожен фотограф для себе. Пробуйте, визначайтесь і створюйте саме той парк оптики, який необхідний саме вам. І обов'язково підписуйтесь на мій профіль, тут дуже багато цікавого для фотографів.